Риби, привіт-привіт! І зараз буде коротенький, швиденький таро. Ну, я б не назвала розклад, я більше люблю назвати таро-підказки, да, бо карти більше нам підказують, де, що, як, дають якусь ідею. І це для вас, риби, на жовтень 25-го року. Перша карта – вісімка жезлів, вісімка мечів. Вісімка мечів. І це, бачите, якісь обмеження. Ви не бачите, не можете поворухнутись, ніби у колі мечів знаходитесь. Це ніби ви застрягли в якійсь ситуації, да, але це обмеження не фізичні. Це обмеження ваші підсвідомі, ваші думки. Тобто ви самі себе обмежуєте. Ви думаєте, що не можна вийти з цієї ситуації, але насправді можна. Це ви себе обмежуєте, що ви не можете вийти. Можна. Можна вийти, це просто не треба боятися, не треба боятися змінити ситуацію, не треба боятися прийняти якесь рішення, приймати якісь, можливо, да, не одне рішення. Треба повірити в себе, це не віра в собі. Ось це не віра в себе, що ви не справитесь, ви не зможете. То вам треба від цього позбуватися, бо все можливо, це тільки ви, тобто це ви самі створили ось цю ситуацію. Давайте ще подивимось. Так, друга карта – це туз пентаклів. Це карта починання. Це карта грошова, але починання. Тобто, можливо, це починання якогось бізнесу. Можливо, це починання на новій роботі, ви вийдете на нову роботу. Або, можливо, це взагалі перша робота. Також це може бути, да, починання. Можливо, це починання накопичення на щось. Теж може бути накопичення грошей на щось. Тобто це, можна так сказати, як перший дохід, або перший дохід на цій роботі, якщо ви просто змінили роботу. Це хороша карта починання, давайте. Да? Тобто не треба не вірити в собі, вірте в себе, все буде добре. Можливо, якась ідея з приводу свого бізнесу, можливість якась. І третя карта – трійка жезлів. Трійка жезлів. Це може бути, до речі, це може бути подорож. Ви з кимось втрьох, да, три жезли, бачите, ви з кимось втрьох кудись поїдете. Це може бути подорож. Або починання бізнесу, можливо, це бізнес ви втрьох відкриєте, да?
Або це може бути розширення вашого бізнесу. Можливо, ви вдвох робили, да, щось, або у вас вдвох була ідея, і вам треба було ще, да, когось, хто може вам фінансувати цю ідею. От, можливо, це ось ці три партнери, да, один з них ви, для ось цієї реалізації, цього починання, да, по тузу пентаклів. Тобто це, бачите, як він дивиться в майбутнє, він дивиться на нові горизонти. Ось це і є нові горизонти, да? Це якесь розширення, ріст ваш. Тобто не треба боятися. Все, всі ці невіри в себе, все це викидаємо. Все починання, ідея, або подорож, да, якась, або створення бізнесу. Тобто все буде добре у вас. Ось такі підказки для вас, риби. Бажаю, щоб все було у вас добре. До нових зустрічей!